Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, прицільно будемо розбирати ситуацію з так званими перемовинами, явними та прихованими. Сигналів надзвичайно багато, але розуміємо, що частина з них є лише димовою завісою. Наші сьогоднішні гості надзвичайно поінформовані – Деніел Фрід та Олександр Морозов. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме знаковий американський дипломат, екс-координатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики, амбасадор Деніел Фрід. Слава Україні, шановний пане амбасадоре! Радий вас бачити в ефірі «Еспресо».
Героям слава.
Ну що, надзвичайно складна ситуація. Розуміємо, що зараз на столі лежить питання дозволу нашим військовим використовувати американську зброю, британську зброю, загалом зброю євроатлантичної спільноти для ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Розуміємо, що тривали надзвичайно складні дебати, але є сподівання, що, можливо, ми отримаємо цей дозвіл. Ну і ключова історія – отримати достатню кількість далекобійної зброї, так, тому що дозвіл – це надзвичайно важливо, але кількість певних одиниць, які можуть прилетіти на стратегічні російські аеродроми, є не менш важливою.
I hope that the United States and the British government will lift restrictions on Ukraine's use of weapons to defend itself.
Сподіваюся, що Сполучені Штати і британський уряд знімуть обмеження на використання Україною далекобійної зброї для самозахисту. На мою думку, Україна повинна дотримуватися законів ведення війни, не маючи жодних інших обмежень.
Ukraine, in my opinion, should be bound by the laws of war,
На Україну напали без жодної вагомої причини, і я вірю, що адміністрація Байдена обмірковує свої наступні кроки.
but bound by no further restrictions than the laws of war.
Дуже надіюсь, що уже незабаром буде прийнято рішення зняти ці обмеження.
Ukraine was attacked for no good reason. Russia has nuclear weapons.
Я розумію, що дехто стурбований російською ескалацією.
So do we. We should allow Ukraine to defend itself.
Так, Росія має ядерну зброю, але і ми її маємо.
Again, the laws of war apply to Ukraine, but no other restrictions seem right to me.
Ми повинні дозволити Україні захищати себе відповідно до законів ведення війни.
We will see very soon, I hope, whether the Biden administration agrees.
Але жодні інші обмеження не є доцільними.
Свого часу, сто років тому, польський прем'єр-міністр Падеревський, звертаючись до своїх британських колег, просячи зброю, просячи амуніцію, він казав, що поляки платять кров'ю за те, щоби втримати Версальський порядок. Так само і зараз Україна платить своєю кров'ю для того, щоби втримати світовий порядок, світові міжнародні договори і так далі. І розуміємо, що ми потребуємо тіснішої співпраці, чіткішої стратегії, спільної стратегії, так, яка би дозволила нам якнайшвидше перемогти. Нам йдеться про Україну.
І, відповідно, хотів би вас розпитати про так звані плани, ваше бачення, ваше відчуття того, що називається планом української перемоги. Тому що певний час побутувала така концепція, щоби не дати Україні програти. Але перемога України і не програш України – це суттєво різні речі. Але в будь-якому разі Україна платить кров'ю своїх найкращих дітей за те, щоби міжнародний порядок було дотримано.
You're right that Ukraine is fighting common principles, the principles of what we used to call the free world, the principles that countries should not invade other countries to conquer their territory, the principle that there should not be empires, but nation states should live in peace with one another and should respect the rules of international order.
Ви маєте рацію, що Україна бореться за принципи того, що ми звикли називати вільним світом. Йдеться про принципи, згідно з якими одні країни не повинні зазіхати на інші з метою завоювання, і що не повинно бути імперій, а лише національні держави, які живуть у мирі одна з одною і поважають правила міжнародного порядку. Безумовно, Україна бореться саме за це, і її підтримують Сполучені Штати, Велика Британія і ті країни, які ми звикли колективно називати вільним світом.
Certainly, Ukraine is fighting for these things. It has the support of the United States for the Russian empire of oppression over other peoples.
Росія, з іншого боку, бореться за імперію, путінську імперію жадібності та марнославства, російську імперію гноблення інших народів.
This is not the way to stability. It is the way to continue more or less perpetual conflict. So Ukraine is right when it makes the, the case that its fight is also our fight.
Це не шлях до стабільності, це шлях до вічного конфлікту. Україна слушно стверджує, що її боротьба – це також і наша боротьба, а перемога України буде перемогою усього вільного світу.
And Ukraine's success will be the success of all the free world.
Розуміємо, що американські санкції і європейські санкції, вони діють доволі повільно. Але часом настає той момент, коли росіяни починають шукати їжу. В буквальному сенсі, я пам'ятаю, як свого часу наприкінці вісімдесятих росіяни приїздили в Україну для того, щоб придбати ковбасу. Відповідно, я не знаю, чи зараз буде повторено цей сценарій, але чим частіше я чую від представників Кремля слова, що треба скасовувати санкції, тим більше я розумію, що і Набіуліна, і не лише вона починають розуміти, в якій ситуації перебуває їхня економіка. Але наразі вона стоїть. І наразі ми розуміємо, що Китайська Народна Республіка і Індія підставили росіянам плече. І ми маємо це змінити. З другого боку, розуміємо, що для цього потрібна консолідація всього цивілізованого людства. Але, на превеликий жаль, ми бачимо різні міжнародні сигнали, що ті чи інші держави хочуть грати з Росією в ту гру, тобто ми демпінгуємо і купуємо дешевші ресурси. Чи це стосується нафти, чи це стосується газу і так далі. І це дещо відтерміновує ефект шокової економіки.
The sanctions that the The United States, Europe, and, G and the G seven countries have imposed on Russia have hurt the Russian economy.
Санкції, які США, Європа та країни джі сім наклали на Росію, завдали удару по російській економіці.
They have put stress on Russia's military machine.
Вони спричинили тиск на російську військову машину, але цей удар виявився недостатньо болючим.
They haven't done enough. Sanctions are always, the imposition of sanctions is like a game.
Запровадження санкцій нагадує гру. Ви їх запроваджуєте, а об'єкт санкцій намагається їх уникнути.
You impose them, the target of sanctions tries to evade them.
Ви намагаєтеся боротися зі способами ухилення, а відтак об'єкт знаходить нові способи їх уникнення.
You try to stop his evasions, the target of sanctions tries new evasions. This is going on right now.
Ось що це відбувається саме зараз.
The United States, the Biden administration in June and August issued new sanctions designed to hit sanctions evaders.
У червні та серпні адміністрація Байдена запровадила нові санкції, спрямовані проти ухилянтів. Це хороші кроки, але їх недостатньо. Є способи, за допомогою яких Сполучені Штати і Європа можуть посилити тиск на Росію.
These are good steps, but they're not enough.
Наприклад, США і Європа повинні якнайшвидше прийняти рішення про використання заморожених російських суверенних активів на користь України.
There are ways in which the United States and Europe can increase the pressure on Russia. For example, the U S and Europe need to come to a decision very fast on using the immobilized Russian sovereign assets to help Ukraine.
Я вважав би за краще взяти всі ці активи, адже йдеться про двісті вісімдесят чи триста мільярдів доларів, і використати їх для допомоги Україні. Альтернатива, на яку погодилася Велика Сімка, полягає у тому, щоб передати Україні принаймні відсотки, зароблені на цих імобілізованих активах, а це близько п'ятдесяти мільярдів доларів.
I would prefer to take those, all of those assets outright, two hundred eighty billion dollars or three hundred billion dollars, and use them for Ukraine. This alternative the G seven has agreed on is to take the interest on the interest earned on those immobilized assets, about fifty billion dollars if you look at advance on interest, and use that for Ukraine.
Звичайно, це непогана сума, але окрім них я продовжував би наполягати на використанні всієї суми заморожених російських активів для потреб України. Ось що можуть зробити США і Європа.
Now, fifty billion dollars is not bad.
Друге, що ми можемо зробити, це посилити тиск на продаж російської нафти.
I would take that money and keep pushing to use all of the Russian immobilized assets for Ukraine.
Цінові обмеження, за якими Росія може продавати свою нафту, дуже дорого їй коштують.
So that's one thing Europe and the United States can do. A second thing we can do is increase third countries like China being sources for military and dual-use military products, uh, and technologies for Russia.
Але вона знаходить способи обходити цю санкцію. Ми маємо зосередити зусилля на тому, щоб обмежити фінансові можливості Росії через нафтогазовий сектор та інші джерела прибутку. Важливо знайти ефективні способи скоротити їхні доходи, зокрема шляхом накладання додаткових санкцій та створення перешкод для продажу нафти.
We will, I think, have to increase secondary sanctions and on maybe even Chinese companies and banks.
Що стосується третіх країн, таких як Китай, які є постачальниками військової продукції та технологій подвійного призначення для Росії, ми повинні збільшити тиск через посилення вторинних санкцій.
We've done a little bit of it. We need to do more of it because it needs to be risky and more risky, risky and more costly for China and other countries to try to evade sanctions.
Це стосуватиметься не лише китайських компаній, але й банків, які співпрацюють з Росією.
In short, there is more we need to do. The sanctions will not, as you say, as you said earlier, cause the Russian economy to collapse immediately.
Важливо зробити так, щоб допомога Росії стала ризикованішою і економічно невигідною для цих країн.
But sanctions can put extra pressure on the Russian economy, which means that Putin's ability to sustain his illegal and immoral war against Ukraine may be weakened.
Санкції, як ви зазначили, не призведуть до негайного краху економіки, але вони можуть створити довготривалий тиск, який послабить здатність Путіна підтримувати цю незаконну та аморальну війну.
We hope.
So.
Пане амбасадоре Фрід, я хотів би вас розпитати про стратегію стримування Ірану. Так, ну, інформація вже майже підтверджена, те, що режим Аятол передає Росії балістичні ракети. Так, вони є різних типів, є різний, різна дальність їх, але ми не маємо сумнівів, куди полетять ці ракети. Так, ми, ми не знаємо, чи вони вб'ють там мене, чи вони вб'ють там нашу перекладачку, чи вони вб'ють когось з дітей, чи вони будуть скеровані по об'єктах енергетики. Ми просто не знаємо, але ми знаємо, що Іран на це наважився. Розуміємо, що для них це помилкове рішення, і Іран за це має заплатити. Заплатити повну ціну крові. З другого боку, ми усвідомлюємо, що нам в Україні від того, що будуть накладені якісь додаткові санкції на Іран, ну не стає якось легше. Тобто наша кров для нас є важливішою, ніж те, що в Ірані режим може починати хитатися. І розуміємо, наскільки Україна і російська агресія проти України ув'язана на ситуацію, в тому числі і на Близькому Сході. І водночас нас дуже непокоїть те, що режим Аятол і режим Кремля починають зближуватися у тому, що називається військова компонента. Ми мали інші сподівання від оновленого нового іранського президента.
You are right
Ви цілком праві, що Росія та Іран зараз діють як союзники.
that Russia and Iran are now acting as allies.
Сформувалась своєрідна вісь авторитаристів. Китай, Росія та Іран співпрацюють з іншими країнами, які ненавидять концепцію вільного світу і вважають, що Росію слід підтримати у намаганнях відновити свою імперію, тому що ці країни вірять в імперії та сфери домінування.
There is a kind of axis of authoritarians. China, Russia, Iran are working with other countries who hate the concept of the free world and believe that Russia should be supported in its attempt to reestablish its empire because these countries believe in empires and spheres of domination.
Іран хоче бути великою державою на Близькому Сході. Росія хоче домінувати на пострадянському просторі та колишніх територіях Центральної та Східної Європи. А Китай хоче знову поглинути Тайвань. Натомість країни, які цінують свободу, такі як Україна, Польща, Європейський Союз, Велика Британія, США та інші вільні країни, вірять у порядок, заснований на принципах миру, співпраці та суверенітету.
Iran wants to be the great power in the Middle East. Russia wants to dominate the former Soviet space and the former space of Central and Eastern Europe. China wants to reabsorb Taiwan.
Це не наївність, як здається на перший погляд, а основа стратегій, які розвивалися протягом другої половини ХХ століття та продовжують бути актуальними і в наші дні.
Ukraine, Europe, Poland, the European Union, Great Britain, the United States, and other free countries do not believe in empires.
Ми поділяємо ці цінності разом з Україною, адже розуміємо, що захист свободи та демократії є ключовим не тільки для України, але й для наших власних національних інтересів.
We believe in a system which should be open for all countries to live in peace with themselves and their neighbors. Now, this sounds naive, but it is in fact the vision of a free World order as opposed to an imperial order.
Це те, у що вірять Польща, США, Україна та багато інших країн, тому що ми не знаємо альтернативи.
And it is a better order. It is a better system.
Таке бачення вільного світового порядку протиставляється імперському.
But it is one that Putin hates, and it is one that his allies, such as Iran, want to destroy.
Це краща та ефективніша система. Однак саме цей порядок ненавидить Путін, і саме його намагаються зруйнувати його союзники, такі як Іран.
Now, it's easier said than done. It's easier to speak of a free world order than it is to deal with the dictators and aggressors who would destroy it.
Легко сказати, та нелегко зробити. Говорити про вільний світовий порядок простіше, ніж протистояти диктаторам і агресорам, які прагнуть його зруйнувати.
But we need to take seriously the challenges of our time. Much depends on the outcome of the Russo-Ukraine war.
Однак ми повинні серйозно ставитися до викликів нашого часу, адже багато залежить від результату російсько-української війни.
And as an American, I will say this, that our problems in the world are going to be easier if Ukraine prevails.
Як американець можу сказати, що проблем у світі стане менше, якщо Україна переможе.
Helping Ukraine is not charity.
Допомога Україні – це не благодійність, вона в наших інтересах, бо наші цінності та інтереси нерозривно пов'язані.
It is in our American interest, because our values and our interests ultimately are indivisible.
Я не знаю, які будуть зараз ситуації в американському бюджеті, чи наскільки активно буде працювати британський лейбористський уряд, але я знаю, що нам для того, щоб втримати країну, треба більше, постійно більше. Така вже сумна логіка війни, яка просто зжирає всі ресурси, тобто війна зжирає гроші і так далі. Але є ще така історія, як певні переговірні треки. Шановний пане амбасадоре Фрід, так, розуміємо, що точаться ті чи інші, часом кулуарні дискусії, часом навіть публічні точаться історії. Відбувся свого часу так званий Стамбульський саміт за участю російської сторони. Так, і розуміємо, на що зараз розраховують в Кремлі, що непохитна воля колективного Заходу може бути зменшена у частині фінансування і забезпечення нас конкретними фінансовими та військовими ресурсами, зменшення. Тобто не йдеться про те, що це буде повністю нівельовано. І з другого боку, у Кремлі сподіваються на те, що їхня тактика знищення нашої енергосистеми зможе змусити українців по-іншому дивитись на війну і перспективи закінчення її. Розумію, що це занадто широке поле для розмови, але просив би вас зараз окреслити різні сценарії, які є, на вашу думку, реалістичними, так, тому що є містер Трамп, є пані Гарріс, є дуже багато різних діячів у світі, від яких, в принципі, залежить наша перемога і те, що наша держава встоїть перед російською агресією. Ну, в будь-якому разі, путінський план плюс-мінус ми побачили, так, впродовж останніх кількох років.
Безперервні атаки, використання сухопутних ударів, ракетних ударів і так далі. Але хотів би, щоб ви проаналізували різні підходи в тому, що називається перспектива примушування сісти за стіл перемовин кремлівців.
There is a debate
На Заході тривають дебати щодо підтримки України.
in the collective West
Дехто стверджує, що перемога у війні неможлива, що Росія зрештою досягне своїх цілей, і тому слід наполягати на якнайшвидшому мирі на російських умовах, аби зупинити бойові дії.
about support for Ukraine. There are those in the collective West who argue that the war, that Ukraine's war cannot be won, that Russia will succeed, and therefore we have to push for an immediate peace on Russia's terms to end the fighting.
Колишній президент Дональд Трамп під час дебатів із Камалою Гарріс заявив, що його метою є не перемога України, а лише припинення бойових дій. Імовірно, на умовах Путіна.
Former President Donald Trump said as much during his debate last night with Kamala Harris.
На Заході є багато тих, хто поділяє таку позицію. Проте лідери провідних європейських країн, а також адміністрація Байдена продовжують рішуче підтримувати Україну.
He didn't say he wanted Ukraine to win. He said he wanted the fighting to stop, presumably on Putin's terms.
Зараз українці іноді висловлюють занепокоєння через затримки в американських рішеннях щодо систем озброєнь і повільні поставки.
There are other people in the collective West who agree with him.
Я розумію ці скарги і погоджуюся з ними.
However, uh, major European countries and the United States, including the Biden administration, have continued to stand in support of Ukraine.
Однак адміністрація Байдена вже зробила багато для України, як і, до прикладу, Німеччина. Хоч іноді позиція Німеччини здається мені незрозумілою, вона також вклала значні зусилля в підтримку України.
Now, Ukrainians will complain sometimes that American decisions about weapon systems to Ukraine have taken too long.
Польща також зробила для України дуже багато. Українці не самотні у своїй боротьбі. Дискусії на Заході зрозумілі, але вони повинні закінчитися рішенням про продовження підтримки України.
The deliveries have been too slow. And I might agree with many of those complaints.
Під час передвиборчих дебатів Камала Гарріс рішуче і неодноразово підтримала цю ідею.
I get it. But the Biden administration has done a lot for Ukraine.
Вона розкритикувала Дональда Трампа, стверджуючи, що він буде готовий прийняти лестощі від диктатора Владіміра Путіна, що завдасть шкоди Україні і поставить під загрозу Польщу та всю Європу.
Germany sometimes says, the German government sometimes says things I really don't understand. But they also have done a lot for Ukraine. Poland has done a tremendous amount for Ukraine.
Вона орудувала мовою американських президентів, таких як Гаррі Трумен і Рональд Рейган, які відстоювали свободу та протистояли агресивним диктаторам.
Aggressive dictators. Now, many Ukrainians would say that the words were good, but we need, we Americans need to do more and make faster decisions on behalf of Ukraine. And I agree.
Багато українців сказали б, що це гарні слова, але американці повинні діяти швидше та рішучіше у підтримці України.
As I said, I hope that the United States and Great Britain will lift restrictions on Ukraine's use of longer-range weapons inside Russia.
І я з цим погоджуюсь. Як я вже зазначав, сподіваюся, що Сполучені Штати і Велика Британія знімуть обмеження щодо використання Україною далекобійної зброї на території Росії.
Ukraine has a right to defend itself. Russia has no right to expect that its territory will be safe while it attacks all of Ukraine, killing civilians,
Україна має право захищати себе, і Росія не може очікувати, що її територія залишиться у безпеці, тоді, коли вона атакує всю Україну, вбиваючи мирних жителів та тероризуючи українське суспільство бомбами, ракетами та нападами на енергетичну інфраструктуру, погіршуючи життя українського народу.
trying to terrorize Ukrainian society through bombs and rockets, and attacks on Ukrainian energy infrastructure to make the lives of the Ukrainian people worse. Russia should not enjoy privileged sanctuary. I hope the United States decides very soon to lift these restrictions.
Росія не має права на якийсь привілейований статус. Маю надію, що уже найближчим часом Сполучені Штати знімуть ці обмеження.
I was pleased to hear Kamala Harris speak out on behalf of Ukraine's freedom.
Мені було приємно чути, як Камала Гарріс виступила на захист свободи України.
This shows that it is not just Joe Biden who supports Ukraine, but a younger generation of American leaders also understands that Ukraine's fight is our fight.
Це свідчить про те, що не лише Джо Байден підтримує Україну, але і молоде покоління американських лідерів також розуміє, що боротьба України є нашою спільною справою.
Дорогий пане амбасадоре Фрід, один з моїх найулюбленіших поетів, Томас Стернс Еліот, написав свого часу поему «Безплодні землі», чи то «Спустошені землі». Так, і я не хотів би, щоб Україна стала спустошеною землею. Так, і ми розуміємо, про що ми говоримо, тому що росіяни будуть бити дуже чітко по наших цивільних об'єктах. Так, це не є жодною новиною. І, відповідно, будь-які важливі політичні чи політичні військові рішення, крім того, що вони мають бути сміливими, вони мають бути доволі швидкими. Ну і от з'явилася інформація, що президент України Володимир Зеленський представляв певні елементи свого плану, свого бачення американському істеблішменту. Я не знаю, що входить, ну, напевно, це державна таємниця, я не знаю, що входить до плану Зеленського, але в будь-якому разі розуміємо, що певні речі мають відбуватися доволі швидко. І, і з'явилася інформація про те, що може відбутися ще цього року форум, другий форум, присвячений формулі миру.
I think Ukraine's diplomacy
Як на мене, українська дипломатія під час останнього саміту миру у Швейцарії була на висоті.
around the last peace summit in Switzerland has been skillful.
Україна обрала мудрий підхід, намагаючись досягти якомога ширшого консенсусу з питань, які б об'єднали якнайбільшу кількість країн, особливо на так званому глобальному півдні.
That is, Ukraine showed a wise, chose a wise approach of reach, of trying to reach as broad a consensus as possible on issues which would unite the highest possible number of countries, especially in the so-called Global South.
І, на мою думку, українці досить добре впоралися із цим завданням. Їм вдалося досягти прогресу у здобутті чи збереженні підтримки рішень саміту миру у Швейцарії. Або ж, принаймні, виотримали певну підтримку з боку таких країн, як Індія та Бразилія, які не підписали заяву, але були присутні на саміті.
I thought the Ukrainians handled that rather well, and they made some progress in getting either support for their the conclusions of the Swiss Peace Summit, Swiss-hosted Peace Summit, or at least
Тож я думаю, що цілком можливо, що Україна досягне ще більшого прогресу на наступному саміті миру. Прогрес можна визначити як об'єднання значної кількості країн для підтримки максимально можливої кількості узгоджених українських позицій.
a degree of support from countries like India and Brazil, who did not sign on to the statement but attended the summit.
Не знаю, як виглядатиме угода про припинення війни. Не мені про це говорити, так як я американець. Якими будуть умови, вирішувати українцям.
So I think it is possible that Ukraine will make even more progress
Я не знаю, як закінчиться ця війна, але вона точно не закінчиться тим, що над Києвом замайорить російський прапор.
in the next peace summit. Progress can be defined as bringing together a large number of countries in
Цей момент Путін уже упустив. Ми, колективний Захід, маємо готуватися до посилення безпеки України.
Щоб після завершення цієї фази війни Росія не мала спокуси знову розпочати агресію.
Support of as many agreed Ukrainian positions as possible.
Україна не повинна залишатися у сірій зоні, зоні небезпеки по той бік лінії фронту, поза межами НАТО та Європейського Союзу.
I don't know what an agreement will look like to end the war. I'm an American. It's not up to me to say.
Сірі зони – це зелене світло для подальшої агресії Путіна.
It is up to the Ukrainians to decide
Зараз, щоб приєднатися до Європейського Союзу, Україна повинна відповідати вимогам Є С.
what their terms are.
Для вступу до НАТО потрібна домовленість щодо того, як Альянс може допомогти Україні захищати себе.
I don't know how this war will end, but it will not end with Russia, the Russian flag flying in Kyiv.
Ми на Заході повинні усвідомити, що стабільність у Європі залежить від того, чи стане Україна частиною нашої спільноти.
That moment is beyond Putin's power.
Якщо цього не відбудеться, Росія обере зручний момент для свого наступного удару.
We made that decision because we knew that a gray zone was not a zone of stability, it was a zone of perpetual temptation for further Russian aggression.
Саме тому у дев'яностих роках НАТО вирішило прийняти нових членів з-поміж колишніх країн-сателітів Варшавського договору, які відновили свою незалежність.
This will take work on the part of the Ukrainians.
Це рішення ухвалили тому, що було розуміння, що сіра зона – це не зона стабільності, а вічна спокуса для російської агресії.
There is no automatic right for E U membership. Ukraine will have to meet
Звичайно, це вимагатиме зусиль від самих українців.
the E U's requirements. But my sense is that the Ukrainian people, after this war, will insist on a country
Автоматичного права на членство в Є С не існує. Україна повинна відповідати його вимогам. Але я вірю, що після війни український народ наполягатиме на трансформаціях, які будуть гідними їхніх величезних жертв.
and on a, a national transformation which is worthy of their tremendous sacrifice.
Вони захочуть побудувати європейську Україну, і я впевнений, що українці зможуть цього досягти.
They will want to build a European Ukraine. I think Ukrainians can do it.
Ми повинні допомогти Україні досягти цієї мети.
We need to help them get there.
Її майбутнє має бути пов'язане з НАТО та Європейським Союзом.
The future of Ukraine needs to be with NATO and the European Union.
А що стосується майбутнього Росії, то воно повинно залежати від вибору російського народу.
And what the future of Russia is ought to depend on the Russian people.
Дякую вам, шановний амбасадоре Фрід, за цю непросту, важку, але чесну розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював амбасадор Деніел Фрід, екс-координатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики.
Слава Україні!
Героям слава!